Всім привіт! Коли на вулиці холодно, вітер і дрібненький дощик падає, ідеально працювати в теплиці. Останній тиждень не було часу нічого робити в теплиці, сьогодні вирішив щось та й зробити. Почну з огірочків. Огірочки вже зійшли майже всі. Одна соната не зійшла, ну і можливо вона не зійде. Тут також зійшли. Пора їх трошки обробити, тому що вже на вулиці два дні дощики, відповідно сирість. Буду підливати магнікуром від кореневої гнилі. Ну, зразу скажу, що це не я такий розумний це все робити. Це я підглядаю в колег, які мають великі теплиці і мають там більші масштаби. На каналі Агростар подивився, що є от такий магнікур і ним підливають огірки після всходу. Правда, у мене масштаби маленькі, купив найменшу упаковку десять мілілітрів. Набрав повну, ну, ємність цього пакетика, набрав шприца десятку, ну і розбавив півтора кубіка на, ну, півтора мілілітра на літру води. Ну і маю таку поливалочку і по чуть-чуть буду проливати. Огірочкам вже десять чи одинадцять днів, мабуть десять. Це амурчики зійшли найшвидше. Артіст в ящику і соната. Ну і ще дещо хочу в теплиці посадити, тому що в мене цибуля вже майже не лишилось. Редиска Вієна вже досить непогана. Можна починати грубшу вибирати. Тут у мене росла редиска якась дешева, смакота, фірма-виробник чи що. Ну так, за десять гривень взяв. Нічого з неї не виросло, якась синя, тоненька, викинув. Тут в мене грядка велика під огірочки. Я думаю, за тижнів два оці огірочки підтягнуться. І я їх висаджу вже на грядку.
Тут в мене зелень почала сходити. Це якісь різні салати посіяв. Один зійшов, два ще не зійшло. А тут вільне місце, буду сьогодні досаджувати редиску. Вієни не знайшов, купив селесту. Ну і плюс щось новеньке появилося. Естер. Продавець рекомендувала, казала, що дуже класно. Але я знаю, що ця фірма, вона хороша. Насіння цієї фірми в таких упаковках хороше, то відповідно, мабуть, і ця редиска хороша. Ну, зараз підлию помідорчики, тут помідорчики. Помідорчиків того року не буде в мене, огірочки. Підлию огірочки, ну і буду щось садити. Огірочки полив, витратив на тридцять три штучки розсади, потратив десь грам шістсот-сімсот оцього розчину магнікуру. Півтора мілілітри на літру води. Плюс було цікаво, оця соната, яка не зійшла, трошки розпарпував. Ще вам покажу, отам прокльовується. То, мабуть, просто насінинка попала десь глибоко, глибше, як інші, і просто довго сходить. Ну нічого, я думаю, день-два вона вилізе. Тому огірочки тепер будуть стояли. Ну, не стояли, а росли. Тому що найближчий тиждень має бути холодно, градусів там вісім-десять тепла. Ну, в теплиці, можливо, буде більше. Ну і огірочки собі помаленьку будуть росли. Може і добре, що буде холодно, не будуть тягнутися. Тому що дуже часто, коли різко йде тепло, то вони починають тягнутися, стають високими, а тоненька ножка. Доводиться підсипати. А так хай собі помаленьку ростуть, там за тижнів два підуть на грядку. Ще хочу тепер показати редиску, там я вже трошки сію, але ще хочу показати цікаве спостереження. От крайній рядок вієни. Я думаю, видно розмір відносно пальців. А вже буквально тут вона трошки дрібніша. Куди не глянути, оце якраз крайовий ефект. Крайній рядок кращий, всередині дрібніша. І це міжряддя десь сантиметрів сім-вісім тут я робив.
Але я сьогодні її підлию, та й вона буде собі ще росла пару днів. Тепер черговий експеримент. Посів для порівняння. Естер, Селеста. Про Селесту всі все знають. Хороша редиска. Ну, все, все рівно для мене Вієна краща. Зелений протруйник. Посіяв п'ять рядочків. А тут Естер. Естер має протруйник синій. Ну, насіння, в принципі, не різниця, але замітив, що коли висівати Естер, то цей синій протруйник, ця оболонка зовнішня, дуже часто відвалюється. Ну, просто насіння оголяється. Ну, я думаю, це не впливає якість протруювання, не впливає на якість насіння і на саме насіння, тобто на характеристики сорту. Для порівняння буде наглядний приклад, тому що разом посіяно, спеціально не загортав, щоб показати відео. Зараз це все загорну, підлию. Ну і будемо спостерігати, яка редиска скорше зійде, яка буде краща. Тут ще в мене буде цибуля. Зайшов в А Т Б, спеціально вибрав цибулю з ящика, яка росте. Втикну один рядочок, щоб була зелена, тому що в мене тут зелений часник вже закінчується. Там цибульки трошки вже закінчується. Ну і садити більше тут не буду, тому що ця грядка під розсаду огірочків для городу. На городі садити потрібно на початку травня. Ну, Пасха в нас п'ятого, відповідно, скорше там якогось восьмого, сьомого садитись на городі не буде огірочків. Ще буде видно, яка буде погода. Але, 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 тижнів два-три наперед. Два, десь після двадцятого квітня, тобто наступного тижня, буду висаджувати огірочки на розсаду, щоб потім пересаджувати на город. Ну і цю розсаду сюди буду ставити. Планую за тиждень редиску з'їсти, цибулю також, ну, можливо, за два. І сюди ставити розсаду. А вже пізніше сюди також підуть огірочки, але це вже буде, ну, пізніше, коротше, десь в кінці травня чи в червні, щоб було на потім.
Так що весна прийшла і тепличка повільно наповнюється. Як ніколи цього року нікуди не спішу. Минулого року то в той час вже було багато всього зеленого в теплиці, але толку з того, тому що було погане насіння. Ну і капуста мені не дуже пішла. Цього року капусти не буде, помідорів не буде, нічого не буде, тільки огірочки, плюс редиска, плюс зелень. Ну, тут посажу ту цибулю, ще залишиться метр чи метр двадцять на пізніше якісь салатики посіяти. Як завжди, після будь-якої роботи в теплиці, останній етап — це полив. Щедро полив водичкою. Ну, цибулька подекуди терчить, але це не проблема. Насіння редиски наверха нема, це дуже добре. Цю редиску останній раз полив, тому що вона вже майже, майже, майже. Так, останній раз дав їй водички. День-два вона її засвоїть. Ну і цибулька ще також на пару днів. Такі от тепличні справи. В кожної людини є свої способи для релаксу. А у мене отак перед вечором не спіша годинку-півтора щось в теплиці поробити. Просто заняття для душі. Кому відео було цікаве, корисне, поставте лайк, підпишіться на канал, кому не важко. Свої думки пишіть в коментарях. Всім удачі, всім пока.